Пологи – болісний процес, особливо якщо людина народжує сама себе, та ще й у зрілі роки.
Так, це точно.
Я хотів би таке запитання поставити. Ось коли говориться, що народжувати будеш у муках, можливо, все-таки тут розмова йде не про наше таке тваринне народження, а можливо, розмова йде про народження людини в людині?
Ну, загалом може бути і так. Але в будь-якому разі і в цьому, і в цьому пологи – це муки.
В муках. Чому?
А це Творець навмисно зробив так. Сказано ж, у муках будеш народжувати.
Це я розумію, але чому не народжувати радісно, в радості, ось так от, знаєте, не страждаючи, без болю?
Я б сказав, що це насправді парадокс, тому що з усіх істот, я думаю, людина страждає при цьому найбільше.
Ось це от справді. Зараз думаєш, як вони народжували до всіх цих...
У них було легше.
Так?
Так, я думаю, що в них було легше.
Тобто без усіх знеболювальних могли народжувати.
Йшли кудись у бік і народжували.
Так, пам'ятаєте, як у Тихому Доні? Пішла на Дон Наталя і народила там, по-моєму, двох хлопчиків.
Так.
Чому, можна вас запитати? Чому раніше було простіше? Біль був той самий, а ставлення до болю було іншим, напевне.
Ні, я думаю, біль був іншим. Люди були більш звичні до болю, вони переносили всі страждання набагато легше і загалом розуміли, що інакше нікуди не дінешся і нічого не зробиш, треба народжувати.
Тобто, в принципі, чим ближче ми були до природи, ми народжували легше.
Легше.
Щойно нас відокремив там бетон, асфальт від природи, ми почали народжувати в муках ще більше і нам знадобилися знеболювальні.
Так.
Тепер про народження. Як тут говориться, та ще в зрілі роки народжує сам себе. Що це для вас таке, скажіть?
Це духовне народження?
Духовне народження.
Так.
Чому воно в муках має бути? Ось воно.
Це тривалий процес, протягом якого людина має чітко визначити, вона хоче народитися духовно чи ні. І вона має сама себе поставити в такий стан і вмовити Творця, щоб той зробив над нею такі дії.
Тобто ось це і є муками, так?
Ну, загалом, це все процес проти бажань людини природних.
Це муки.
Муки.
Питання моє таке, людина бажає все-таки народитися, чи вона не бажає?
Ні, людина бажає все-таки народитися, і Творець бажає, щоб людина народилася, і вони один одному допомагають, але все-таки інакше неможливо.
Через біль.
Через біль.
Усе має проходити через біль. От як ви вважаєте?
Так. Усвідомлення того, де ти перебуваєш і куди ти маєш вийти, народитися, яким чином ти проходиш цей вузький шлях із матки назовні в цей світ, це все муки. Так, це все муки.
Скажіть, будь ласка, ви вибачте за запитання таке, ви мучились взагалі ось протягом ось цього періоду довгого, що ви займаєтесь цією наукою?
Ні.
Ні?
Але хто знає, що ще буде.
Але до цього були муки?
Так, так, так.
Тобто це якось навіть тут не самі пологи, а до цього йдуть муки, передпологові такі.
Так, так.
Тобто ось цей увесь пошук і так далі, ось ці всі депресії, все-все, все передпологове таке.
Так, так.
А потім, коли раптово відчуваєш, що ти знайшов
Це радість.
радість. Можна в цій радості плисти, плисти і плисти, і плисти, і плисти, ось так.
Так. Плачучи.